Дівчину вродливу юнак покохав, дорожче від неї у світі не мав. І клявся, божився, що любить її над сонце, над місяць, над зорі ясні. Тебе я кохаю, за тебе умру, віддам за кохання і неньку стару. Та мила його не боялась гріха, була як гадюка, зрадлива, лиха, сміхнулась лукаво і каже йому: «Не вірю, козаче, коханню твому. Як справді кохаєш, як вірний єси, мені серце неньки живе принеси». Юнак мов стерявся, не їв і не спав, 3 дні і 3 ночі він десь пропадав. І стався опівночі лютий злочин, мов кат витяв серце у матері син. І знову до милої з серцем в руках побіг, і скажений гонив його жах. Ось-ось добігає, не чуючи ніг, та раптом спіткнувся та впав на поріг. І серденько ненчине кров'ю стекло, і ніжно від жалю воно прорекло. Востаннє озвалось до сина в ту мить: «Мій любий, ти впав? Чи тебе не болить?»